Привіт, друзі! І ось вона нарешті розпаковка. Я поки дійшла з пошти, то попала під дощик, під грозу. Вже тут горщики я позамовляла. Триходерма. Це щоб боротися з грибом, з манкою у горщику. Так. Значить, тут ще щось, насіння. Ну, це вони кладуть, це як подарунок. І мастер. Мастер, мінеральне добриво без хлору. Так. Значить, це подарунок насіння. Але я не дуже розумію, як його використовувати. Так, це горщики. Ось такий горщик. Можна туди саджати. Такий цікавий, да? У мене таких ще не було. Із піддонами. Один маленький, а другий трохи більшенький. Значить, живий мох, бо він в мене дуже добре пішов. Так, кора. Оце кора 6-9 для діток. Мені треба пересаджувати багато діток, отже, 6-9 кора. Так, орхіата 9-12 для більшеньких орхідей. Теж ґрунт кактус. Дві штуки по дуже хорошій ціні. Так, по дуже хорошій ціні, тому я взяла дві. Дуже багато кактусів. Сераміс крупний додаю в ґрунти, коли збираю для орхідей, додаю. Так, і тут у нас що? Це теж кора така. Ну, я на пробу взяла. Спробувати. Може, буду додавати її. Це пінія з Німеччини, а ця з Португалії пінія. Ну, така теж вона невеличка. Така кора для діточок. Ну, ось така в мене на цей раз така покупка. Орхіата. Кладу все поки що сюди. Там у нас знову якась загроза, пишуть, щось, якісь там літачки літають, якась знову загострення у тих, у ненормальних. Тому ми все це складаємо поки що в коробку і готуємося в укриття йти на ніч. Отак. Ось знову у нас ракетна атака. Так, чи шахедна, чи ракетна. Зараз буду годувати котів.
Завтра день Святого Духа. Вася, куди ти мордою? День Святого Духа. Велике свято для нормальних людей. Отже, кажу, велике свято для нормальних людей. Вася, Аліса. Так. Але не для оцих сумасшедших. На, з'їж Аліскіне. Вона не з'їла. Що вам ще дать, а? Що ж вам ще дать? Оце рожеве. Зараз там. Не хочу їм на таку ніч давати якісь паучі. На, Вася. На, Аліса. Підвищений рівень небезпеки. Понятно вам? Знаєте, що це таке в Києві? Підвищений рівень небезпеки. Так, тепер жовте сердечко. Вася. На, Аліса. Ще біле дам і все. І досить. Буде багато. Ці сердечки нехай з'їдають. Ти вже впоралася, Вася, на. Все, більше не дам. Отже, завтра велике свято православне. І вони, оці сатанисти, на православні свята вбивають людей. Ви таке бачили взагалі? Сатанисти. І ще й отой у рясі їх благословляє на це. Це взагалі в мене в голові не вкладається. В мене, як православної людини, ну, дотичної до церкви, саме до цієї, в мене це не вкладається в голові. Ну, ладно, останню дам ще. Ось цю новенькі купила. Зараз дам вам ще такі. Може, це якісь інші смаколики для котиків, щоб не сумували тут. Вся надія на наше ППО, бо я не можу їх з собою тягати. Мені важко. Двох котів куди, як? Травмувати тварин. Це взагалі в голові не вкладається.
Це з'їли. Ось і в минулі роки вони те ж саме робили, бо в них нічого святого. Навіть на день П'ятидесятниці, тобто Святої Трійці, вони кожен рік вбивають людей. Але ж зрозуміло, на чиєму боці правда і кому насправді допомагає Свята Трійця і Святий Дух. Ось і цього разу сили нашої ППО побили черговий рекорд по збиттю ворожих цілей і цим спасли багато життів ні в чому не повинних людей, за що їм велика шана і подяка всього народу. Рудик мале, маленьке, кусай, кусай, кусай маленьке. Тут ще одна ціла. От. Лаура нарешті їсть. Так. Тривога продовжується. Знову тривога. Я цю сіреньку годую вже другий раз. Другий раз вже годую. Мала, на, їж. Чого ти боїшся? Боїться вона, таке хальося. Таке хальося. Зайка, їж. Все ще годую її. Лаура, куди ти пішла? Така цікава киця лапкою собі допомагає. Їсть і лапкою допомагає. Да, Лаура? Отак вона лапкою, лапкою собі допомагає. Ти наїлася чи ще хочеш? Тут не дуже зручно. Зараз нехай поз'їдає і потім десь в іншому місці треба, бо тут якесь таке місце не дуже зручне. Так, все. Це будеш доїдати? От ще одна дзюбина. От.
Ти диви, яка вона голодна, ніяк не наїсться. Я стою, стою і ніяк не можу додому піти, бо голоднюча киця. Прийшла, Азочці дістанеться корм. Сидить, не їсть. Лаура вже практично наїлася, а от Азочка ще не їла. Нехай Азочка їсть. Тут Азочка їсть, а там Лаура їсть. Лаура вже наїлася. Зараз насиплю і піду, бо я вже не можу тут стояти. У мене багато справ вдома. Цими тривогами життя немає. Лауру треба пасти, поки вона їсть, бо у неї плоска морда, і вона розкидає цей корм. Незручно їй їсти. Ось люди навиводили ці породи, да? Людям подобається, а киці так жити незручно, їсти незручно з такою мордою. Та й взагалі інші проблеми в них, таких котів. Все, кітюні, піду я додому. Ви тут вже доїдайте без мене. Якось. Да. Лаура вже наїлася. Азочка сама справиться. Впорається, тобто. Нехай їдять. Азочка. На, їж, їж. На, їж. Їж. Чого ти боїшся? А ти не Азочка. А ти не Азочка. А, це ж Чорниш. Ой, як я тебе не впізнала. А ну я дам тобі зараз ще корму. Щас дам тобі мяу, їм додала такого.
Ще, ще.
Це, виявляється, була не Азочка. Це у нас так, і той з'їдять, і той з'їдять. Все з'їдять, сподіваюся. Отак, нехай їсть. О. Чорниш, не бійся. Це я, не бійся, не бійся. Їж, їж, на. Їж все, на.
Це ж чорниш. А я думала, це Азочка. Бачите, який він подертий. Це котик. Це той самий котик драчун, який всіх лупить. Їж, не бійся. Їж, їж. О, які в нього рани. Весь побитий кот. Ось він, чорниш наш. Наш чорниш. Їж, їж, не бійся. Не бійся. А тут Лаурочка доїдає все. І той, і той. Да, все в переміжку. Я і вирішила їм весь корм віддати. Де та паличка? Вже десь нема. Ладно, отак. Листочком можна, якщо палички нема. Так. Так, нехай щас. Чорнишу ще додам. Чи він не справляється? Ти справляєшся чи ні? Тобі ще дать? Не бійся. Чого ти боїшся? Вон, паличка є. На! Кс-кс-кс. Чорниш, чорниш, на. Корм. Чорниш, на, на. Чорниш, іди. Боїться, ти диви. Все. Я вже з'їла, цей не з'їв. Чорниш, з'їдай давай. Давай з'їдай, давай. Ну, з'їдай давай. Що таке? На. Кс-кс-кс. На. Кс-кс-кс. Їж давай, на. Іди, іди. Ну, де їж давай. Все, Лаура вже пішла. І Лаура не доїла. Ти бачиш? Угу. Не доїла. Чи вона його боїться, чи що? Залишок туди зараз висиплю. От і все. Весь корм, який я там приготувала, пішов на котів, на цих нещасних. Туди його. Отак. Все. Вода там хоч є? Трохи є, наче. Чи нема? Трохи брудна вода, треба.
Ну, воду.
Чорниш їсть. Він буде їсти, я вже піду додому. Бо він лякливий. Нехай вже доїдає те, що там. Якщо захоче, і те доїсть.
Все, в мене вже корму нема, висипала все. Ось День Святого Духа закінчився, і не встигли ми ще оговтатися після минулої ночі, як болотяна нечисть знову пробила чергове дно, влаштувавши вночі черговий масований обстріл Києва балістикою, крилатими ракетами і дронами. І в мене навіть слова всі закінчилися для визначення цих покидьків. Ми всі сиділи в укритті і слухали вибухи один за одним. Увесь Київ палав. Пошкоджено житлові будинки, офісні будівлі, магазини, аптеки, зелені зони і навіть церква. Тобто таким чином ці недолугі нікчеми воюють з мирним населенням, влаштовуючи такий ганебний терор, бо, мабуть, не здатні перемогти нашу армію. І навіть після її роззброєння їхніми агентами. Абсолютно бездарні покидьки, які під брехливі гарантії безпеки забрали все наше озброєння, щоби тепер використовувати його проти нас, вбивати вночі мирних людей і дітей в їхніх містах із особливою жорстокістю та ще й на православні свята. Як біснуваті сатаністи і фашисти, у яких взагалі немає нічого святого, і самі собі видумали причину напасти на Україну, яка під гарантії їхньої безпеки добровільно відмовилася від ядерної зброї. І отже, яка наука для всіх країн світу? Як можна довіряти гарантіям безпеки? І тепер жодна країна не буде їм довіряти, бо перевернули весь світ догори дригом і в 21 столітті зовсім зійшли з розуму. І ведуть себе як мавпи з кам'яного віку. А єдина країна, яка нікому в світі не загрожувала, повинна через них так несправедливо страждати. І дійсно, чи є в цьому світі хоч якась правда і справедливість? Якщо постраждала навіть Свята Софія в Києві, древньому і святому місті православних церков. Але в цього ворога немає нічого святого. І вийшовши з укриття, ми почувалися всі як на згарище. Куди не глянь, крізь дим та пожежі. Вдома мене зустріли дуже перелякані коти, які під чугунною ванною ховалися від вибухів.
Ось я прийшла з укриття. Ось таке небо над Києвом, бачите?
Вікна я, звісно, зачинила.
А Аліса? Аліса не хоче. Не хоче вона їсти. Вася у нас їсть. Ось такий Оптиміл рабіт. Тобто кролик. Аліса. Аліса тут забастовку устраює, да.